Їжа, хліб та вода – базові потреби, необхідні для життя кожної людини. З перших днів воєнного конфлікту тисячі українців втратили можливість прогодувати себе, своїх дітей, рідних та близьких. Проєкт екстреної продовольчої допомоги від АДРА Україна має на меті вирішити цю проблему. Він почав діяти в квітні цього року за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН W F P.
This operation.
Цей проєкт не лише надає продовольчу допомогу найбільш незахищеним верствам населення, але й дає їм надію. Він дає їм можливість побачити, що світ про них не забув, що про них пам'ятають їхні співгромадяни з України, уряд Америки та американський народ. Продовольча допомога охоплює чотири напрями. Набори загального призначення вагою сімнадцять з половиною кілограмів. До набору входять макаронні вироби, м'ясні консерви, соняшникова олія, білий рис. Набори першої необхідності трьох видів, вагою три і один кілограми, що містить равіолі й печиво, вагою чотири кілограми чотириста двадцять грамів, що містить макаронні вироби й соняшникову олію, вагою три кілограми триста грамів з печивом та сардинами. Дитяче харчування для дітей віком від шести до двадцяти трьох місяців та роздача свіжого хліба. Іноді хліб ми випікаємо власними зусиллями. Цей процес дуже кропіткий та особливий. Допомога розповсюджується на одинадцять областей України. За весь час проєкту було роздано понад сім мільйонів буханок хліба, майже дев'яносто тисяч продуктових наборів першої необхідності, п'ятсот сімдесят п'ять тисяч розширених продуктових наборів та сорок вісім тисяч наборів дитячого харчування.
Люба допомога мені дуже корисна, поки ще станемо на ноги, якусь роботу потрібно шукати, бо її немає зараз у мене. Дуже дякую, ну правда, це дуже велика допомога нам.
Сьогодні в АДРА Україна діє триста сорок активних пунктів роздачі допомоги у двадцяти областях України. І з кожним днем така цифра росте.
В цих будинках, а можливо навіть далі, знаходяться люди десь на багатоповерхівках, там квартирах своїх, які не мають інтернету, не знають про це видачу. І вони зараз залишилися без їжі, без одягу, без гігієни, без засобів для життя. І ми от про такі більше думаємо, але для цього треба мати місцеву присутність і місцевих координаторів, які зможуть це робити.
Якщо ти потребуєш допомоги, ти можеш звернутися до нас за продуктовими наборами та засобами першої необхідності. Дізнавайся актуальну інформацію про пункти видачі на сайті ADRA Ukraine. Ми не залишимо в біді.